Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось і прийшло перше зимове свято. А яке ви знаєте? Так, День Святого Миколая. А чи всі, малята, ви були слухняні? І матусям допомагали, і завдання виконували? Це ми зараз дізнаємось у Святого Миколая. Малята, скажіть, а ви написали листа? Ніхто не забув цього зробити? Погляньте, будь ласка, яка сніжинка до нас прилетіла і гукає нас з собою. Давайте усі разом підемо за нею. Подивіться, діти, скільки листів летить. А куди? Давайте підемо за ними. Можливо, буде щось цікаве. У далекому засніженому місті живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж це чарівник? Так, звичайно, це Святий Миколай. А де ж він? Погляньте, малята, він спить. Що ж робити? Ой, Анюткин лист, мабуть, розбудив його.
Що це було? Не зрозумів. Ой, діти, пробачте. Зараз я. Зачекайте. Діти групи «Капітошка», вітаю вас у себе вдома. Який же я радий вас бачити! Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку роботу. Люблю здійснювати ваші бажання, а допомагає мені чарівна книга. Підемо разом зі мною, я вам покажу. Це моя чарівна бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх дітлахів. Давайте спробуємо знайти щось і про вас. Так, це не та, це теж не та. Та де ж вона? Що ж нам робити? Ніяк я не можу знайти вашу чарівну книгу. Можливо, ви мені, дітлахи, допоможете? Допоможете? Молодці! Подивіться уважно на полицю і скажіть, яка ж та чарівна книга, яка виділяється посеред усіх? Знайшли? Молодці! Ось вона! Дякую вам! Зараз я подивлюся.
Ось ви де. Бачу, ви всі слухняні. Я спостерігав за вами цілий рік. Знаю, що ви слухали своїх батьків, виконували завдання та гарно навчалися. Тож можете не переживати, без подарунків точно не залишитесь. Ну що, малята, прийшла пора запалити нашу ялинку. Давайте усі разом це зробимо. Один, два, три, ялиночко, світи! Хо-хо-хой! Що ж не хоче працювати? Зачекайте, мабуть, потрібна ваша допомога. Перевіримо, чи володієте ви всі магією. Давайте тепер усі разом. О-хо-хо-хой! Один, два, три, ялиночко, світи! Так, так, а хто це мало каші їв? Мабуть, це ваші дівчатка. Давайте ще раз голосніше промовимо слова. Один, два, три. Ялиночко, світи! Які молодці! Дякую вам, малята! Без вас би я точно не впорався. Сьогодні всіх дітей групи «Капітошка» зі святом я вітаю і для кожної дитини подарунок маю. Я всім дітлахам покладу подарунок під подушку. Тож увечері, коли прийдете додому, полягайте спати, а вранці дістаньте подарунки. До побачення, мої любі, до наступного року! О-хо-хо-хо!